І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність. Тобі, воїне, ти став на захист України. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам, які виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили. Я дякую кожному, хто чекає рідних з фронту, кожному, хто щодня молиться за них, хто телефонує або пише таке важливе: «Як ти?» Аби почути таке бажане: «Все добре». Таке цінне: «Я тебе кохаю».